Привіт усім! Це відеорозпакування із магазину MOYO. Як бачите, замовив сонячну панель бренд Segway, досить відомий. Він підходить для сонячних, о, для зарядних станцій Segway Cube або для інших зарядних станцій, у кого є порт підключення Anderson. Можна заряджати зарядні станції через Anderson порт. Також є U S B A і U S B C для зарядки ваших е, телефонів, ноутбука чи просто якихось гаджетів, там павербанків, павербанка на природі. Потужність у нього сто ват. Ось це, бачите, запакований дуже гарно в коробочці. Зараз ми його дістанемо. Так, поставляється він в такому чехольчику. Чохол чорного кольору. О, сама панелька. Тут ніжки для того, щоб поставити. Також є люверси для того, щоб можна було закріпити. Вона чотирьохсекційна, монокристалічна, потужність сто ват. Ви бачите, є ручки міцні для переносу намагнічені. Ось. З цієї сторони підключається сонячна панель до зарядної станції і є виходи Type-C, Type A старого зразка. Рекомендую для людей, які займаються кемпінгом, риболовлею або ж просто люблять пікніки.